У міській раді перехід однієї із найбільших котелень на біопаливо називають амбітним проектом. У місті уже є такі об'єкти, однак подають вони тепло у достатньо обмеженій кількості. А ця повинна увесь рік забезпечити теплом і, що важливо, гарячою водою мікрорайон Пасічна.
В контексті енергетичної безпеки це перший така, такий проект, який ми плануємо запустити до кінця цього року, тобто вже на наступний опалювальний сезон, щоб ця котельня працювала. Це чотири мегавати, це достатньо велика така котельня.
До слова, проект реалізовують повністю за кошти Європейського банку реконструкції та розвитку. Переможець тендеру виконавець робіт – литовська фірма «Енерстена», яка встановить обладнання власного виробництва. Зараз на вулиці Тролейбусній, сорок А тривають будівельні роботи із розширення фундаментів для добудови, адже нове обладнання потребує більшого приміщення. Котельня працюватиме на трісці деревини, а отже, необхідне додаткове місце і для зберігання сировини.
Це може дати можливість нам і зменшити в тому числі тариф для населення, ну і ми не будемо залежні від ціни на газ, що, що є дуже важливо.
Робота такої котельні передбачає гаряче водопостачання увесь рік для мешканців Пасічної.
За останні роки склалася така тенденція, що НАК «Нафтогаз України» на літній період газу ліміту нам не дає. І з метою більш незалежності від цього імпортованого природного газу і було передбачено такі проекти, як на вулиці Медичній, зараз тролейбусна.
Уже влітку планують запустити обладнання та розпочати налагоджувальні роботи, аби до опалювального сезону ця котельня повноцінно запрацювала. Наступний такий проект котельні на біопаливі за допомогою Європейського банку реконструкції та розвитку та гранту шведської агенції «Сіда» планують реалізувати на вулиці Дорошенка. Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал РАІ.